Чотири нетипові поради, які точно зроблять ваші стосунки кращими. Перше. Завжди беріть час на привітання з коханою людиною, партнером чи партнеркою. Коли він чи вона приходить додому, знайдіть кілька хвилин, щоб вийти, привітатися, дайте іншій людині відчуття, що її тут чекали, що вона тут визнана, що вона тут любима. Друге – розклад побачень. Так, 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 ви все правильно почули. Я справді рекомендую мати щось на кшталт графіку побачень, де ви з вашою партнеркою чи партнером домовляєтесь, як часто, коли і куди ви підете протягом цього місяця чи кількох наступних. Чому це важливо? Це важливо, тому що це дає відчуття е, такої запланованості спільного майбутнього з однієї сторони, а з іншої сторони приємних, нетипових, класних, нерутинних вражень. Третє. Давайте партнеру позитивну увагу. Тут мені, напевно, доведеться трошечки більше пояснити. Однією з наших базових потреб самого дитинства є потреба у безумовному прийнятті. Тобто дитині дуже потрібно, щоб мама посміхалась, щоб мама хвалила, щоб мама гладила, щоб мама обіймала дитину, бо так вона почуває себе в цілковитій безпеці, любимою, визнаною, такою, яка цілком окей для цього світу. Якщо ж так стається, на жаль, що дитина не отримує безумовної уваги, вона буде просити увагу іншими шляхами, бешкетуючи, скиглячи, плачучи, влаштовуючи істерики. В такому випадку дитина може отримати хоча б негативну увагу, крик, знецінення, стусана якогось, але і це для дитини краще, ніж повна відсутність уваги або ігнорування зі сторони батьків. І у стосунках, друзі, те саме. Зараз я пропоную вам такий невеличкий тест. От спробуйте пригадати, коли ваш партнер чи партнерка показує вам щось: о-о, глянь, дивись, яке прикольне. Як зазвичай ви реагуєте? Отак? Угу, угу. Чи отак? Знову ти зі своїми там якимись ідіотськими речами не бачиш, що я працюю. Чи ви знаходите можливість і спосіб показати вашому партнеру, що те, що важливо для нього, може бути цікавим для вас? І ви б могли зреагувати, наприклад, так. О, цікаво, окей, та, бачу. А що тебе тут найбільше зацікавило? Порівняйте ці три реакції. У першій ми бачимо таку відстороненість, байдужість, у другій ми бачимо негативне прийняття, негативну увагу, в останній ми бачимо позитивну увагу або позитивне прийняття. Чому це важливо? Власне, негативна або байдужа реакція, вона викликатиме відповідно негативні емоції. Ваш партнер в такій реакції може відчути себе непотрібним, або роздратуватися, або налякатися такій вашій реакції, словом, відчути щось, що скаже йому: я у цих стосунках не окей, ці стосунки не окей. І навпаки, ваша позитивна реакція викличе певні позитивні емоції. Ваш партнер може подумати: о, клас, мене чують, о, клас, я потрібен, о, клас, я цілком окей, о, клас, те, що мені цікаво, те, що мені подобається, окей, і мій партнер це визнає.
Власне, в одному із досліджень дуже відомий дослідник якраз кількості розлучень і життя у шлюбі Джон Гофман, він вказує, що в цілому, щоби шлюб тривав довго, щоби пара була разом, спільно продовжувала рухатися у напрямку свого майбутнього життєвої лінії, оцієї позитивної уваги і позитивних емоцій має бути суттєво більше, ніж негативної уваги і негативних емоцій. Власне, цей насправді чувак доходив до абсолютної майстерності визначати, розійдеться пара чи ні, буквально за п'ятнадцять хвилин, спостерігаючи на їх спілкування. Він уловлював мікроелементи такі, там, мовляв, отут знецінення, отут нехтування, а тут цікавість, а тут прийняття. І чим більше у вас тої позитивної уваги взаємної у стосунках, тим більша можливість, тим більша ймовірність, що ви зможете бути разом достатньо довго. Тому третє правило, так трошечки вийшло довше, ніж два попередні, звичайно, у тому, щоб ви звертали увагу, яку звертали увагу, яку увагу, звертали увагу, яку увагу ви даєте своєму партнеру і давали більше позитивної. І останнє четверте правило, власне, воно буде вже десь відгукуватися із попер-, із попередніми: формуйте спільні традиції. Нехай це буде святкування дня народження, нехай це буде Пасха, нехай це будуть якісь особливі вечері по вівторках, не обов'язково тільки в неділі снідати разом. Формуйте щось, що буде вас пов'язувати разом, буде давати вам спільне переживання, ту ж позитивну увагу, ті ж позитивні емоції. Може бути навіть об'єднано тим же розкладом ваших побачень, але щось, що ви будете через сто років чи через двісті свого спільного життя згадувати як традицію, як те, що повторюється з дня у день, і даватиме вам відчуття задоволення, щастя і натхнення у парі. Якщо ж, на жаль, стається так, що самостійно ви не можете справитися з труднощами, з конфліктами, з нерозумінням із вашим партнером, і ви відчуваєте, що ваших навичок недостатньо, я запрошую вас у роботу зі мною. Ми зможемо дослідити ваші типові способи справлятися із проблемами і навчитись нових, більш конструктивних, таких, які будуть вам у нагоді. З турботою про вашу психологічну міць і ваші стосунки. Таня із платформи «Твій психолог».